Перемога при Геттісбурзі і взяття Віксбурга високо підняли бойовий дух Союзу у громадянській війні у США. Здавалося, ще трохи, і війна вже зовсім скоро закінчиться. Південь зазнав страшних людських і економічних втрат. Проте смертельно поранена Конфедерація ще була здатна завдавати півночі болючих ударів. Уже через 2 місяці після Геттісбурга і Віксбурга конфедерати отримали свою найбільшу перемогу на Заході. Після битви при Мерфісборо, вона ж битва при Стоунс-Рівер на початку січня 1863 року, у штаті Теннессі настало відносне затишшя. Федеральна армія генерала Вільяма Роускранса наступні півроку стояла табором у Мерфісборо. Спершу Роускранс виправдовував свою пасивність зимою, потім недостатньою підготовкою своїх вояків. Згодом генерал заявив, що завдяки своїй нерухомості він стримує конфедератів і не дає їм можливості перекинути сили до Віксбурга. Проте у Вашингтоні думали зовсім інакше. Президент Лінкольн був різко незадоволений діями командувача, а генерал Халлек погрожував Роускрансу зняти його з посади. Зате для солдатів Камберлендської армії Роускранса все було прекрасно. Генерал забезпечив армію безперебійним постачанням харчів і боєприпасів. Порівняно з Потомакською армією і армією Гранта, тут у солдатів Союзу було набагато більше шансів вижити. Командувач конфедератів генерал Брекстон Брег теж сидів у глухій обороні. Його армія тримала рубіж річки Дак, проте кавалерія часто рейдувала тилами федералів. Генерал Натан Бедфорд Форест, який вже тоді мав славу живої легенди, у березні 1863 року здійснив рейд до міста Брентвуд у штаті Теннессі. Конфедерати зруйнували ділянку залізниці і змусили капітулювати федеральний гарнізон. Інакше склалася доля рейду кавалерії бригадного генерала Джона Ханта Моргана. 11 червня він виступив у похід глибокими тилами противника. Його кіннота пройшла 1600 кілометрів штатами Теннессі, Кентукі, Індіана, Огайо та Західна Вірджинія. Проти Моргана виступила огайська армія генерала Бернсайда, того самого, що розгромно програв битву при Фредеріксбурзі. Попри початкові успіхи, рейд закінчився розгромом загону Моргана. Сам генерал потрапив у полон і був ув'язнений, але зміг втекти, зробивши підкоп із своєї камери. Проте від долі йому втекти не вдалося. 4 вересня 1864 року він був убитий у бою. Становище генерала Брекстона Брега було складним. Він конфліктував з усіма своїми підлеглими, і ті регулярно вимагали від Річмонда його відставки. Генералу закидали втрату перемог у боях під Перевілем і Мерфісборо. До речі, про ці битви у мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться.
Врешті-решт президент Девіс відправив до Брега генерала Джозефа Джонстона з перевіркою. Проте той заявив, що армія у доброму стані, і її командувач вміло нею командує. У червні 1863 року у Вашингтоні увірвався терпець, і генерал Халек повідомив Роузкранса, що якщо він не почне наступ, то частина його сил буде відправлена до Віксбурга на поміч Гранту. Лише після цього 24 червня Роузкранс нарешті почав наступ. Він мав 60 тисяч бійців, три піхотні, один резервний і один кавалерійський корпуси. Конфедеративна армія Теннессі генерала Брега мала 45 тисяч чоловік, два піхотні і один кавалерійський корпуси та кавалерійську дивізію Фореста. Роузкранс вирішив фланговими маневрами змусити противника відступити. Кавалерія федералів обійшла армію Брега з правого флангу, а піхота відволікла основні сили конфедератів на лівий фланг. Ситуацію для Брега погіршувало те, що командири його корпусів генерали Харді і Полк конфліктували з ним і вимагали негайно відступати. Армія Теннессі відступила до містечка Тулахома, де Брег збирався дати бій. Але вже 3 липня він наказав здати цю позицію без бою і відступати до Чаттануги. Для конфедератів це була катастрофа. Було втрачено значну частину штату Теннессі. Відступ без серйозних боїв деморалізував армію. У часі це співпало з поразками конфедератів при Геттісбурзі і з падінням Віксбурга. Проте Роузкранс не зміг до кінця розвинути свій успіх. Щоб дійти до Чаттануги, йому треба було пройти гірську ділянку місцевості і переправитися через річку Теннессі. Сама природа ускладнювала подальші операції. Цілий місяць знадобився Роузкрансу для підготовки такої ризикованої кампанії. На щастя для нього, Брег зовсім не організував розвідку, ніяк не використав переваг місцевості і лише пасивно стояв у Чаттанузі. В результаті, коли 21 серпня федерали вийшли до міста, для Брега це стало повною несподіванкою. Хоча переправа камберлендської армії через річку Теннессі затягнулася, Брег ніяк не використав це на свою користь. Він наказав здати Чаттанугу без бою і відступити. Поразки в штаті Теннессі і здача Чаттануги були серйозними ударами для всієї конфедерації. Після Геттісбурга і Віксбурга виникла реальна загроза повного краху фронту на заході. Військово-політичне керівництво США мало знайти вихід з цієї небезпечної ситуації. Після падіння Віксбурга частина генералів почала переконувати президента Девіса посилити війська на заході і спробувати відвоювати втрачене. Річмонд був тоді під надійним захистом Роберта Лі. А от Атланта після здачі Віксбурга і Чаттануги опинилася під ударом.
Одним з найбільших прихильників ідеї контрнаступу на Заході був генерал Джеймс Лонгстріт, командир першого корпусу Північно-Вірджинської армії Лі, учасник першої і другої битв при Булрані, битв при Антітамі, Фредеріксбурзі і Геттісбурзі. Врешті-решт, після консультацій з генералом Лі Девіс розпорядився перекинути корпус Лонгстріта залізницею на допомогу Брегу. Це було дійсно відчутне посилення. Загартовані у боях на сході ці дивізії могли переламати ситуацію на користь конфедератів. У ці ж дні Брег хаотично змінював свої плани. То він наказував атакувати передові частини Роускранса, то розпоряджався відступати далі на південь. У цей же час сам генерал Роускранс був окрилений своїми успіхами. Він вийшов з Чатануги і кинувся переслідувати конфедератів. Обережний і розсудливий командир 14-го корпусу генерал Томас радив командарму не ризикувати, але той його не послухав. Дізнавшись про дії Роускранса, Брег нарешті наважився дати битву. Він вирішив відрізати Роускранса від Чатануги атакою біля річки Чикамога Крік. У перекладі з мови індіанців Черокі Чикамога означає «ріка смерті». І дійсно, у вересні 1863 року вона такою і стала. Але Брег не був би собою, якби 17 вересня не скасував свій наказ про наступ. Проте, дізнавшись, що скоро залізницею прибуде корпус Лонгстріта і отримавши свіжі підкріплення, він знову наказав наступати. Напередодні битви при Чикамозі армія Роускранса мала 60 тисяч чоловік. Брег, отримавши підкріплення, мав 65 тисяч бійців. Спершу армія Теннессі воювала корпусами, але вже в ході бою пізно ввечері 19 вересня Брег розділив свою армію на два крила. Праве очолив генерал Полк, а ліве генерал Лонгстріт. Станом на ранок 18 вересня армія Теннессі розташовувалася уздовж річки Чикамога і готувалася до переправи. На протилежному боці були передові частини кавалерії і 14-го та 21-го корпусів Камберлендської армії. О 7 годині ранку бій почався на правому фланзі конфедератів. Піхотна дивізія генерала Джонсона і кавалерійська дивізія генерала Фореста захопили міст через річку і розбили федеральну кавалерію. О 16:30 у цей район прибув генерал Джон Белл Худ з корпусу Лонгстріта, який прийняв на себе загальне командування і повів ці війська на південь. Південніше зав'язався бій за ще один міст через Чикамогу. Корпус конфедератів генерала Вокера переправився через річку і відкинув дивізію генерала Вайдлера з 21-го корпусу генерала Крітендена. Дізнавшись про це, Роускранс наказав 14-му корпусу Томаса негайно зайняти позицію на північ від 21-го корпусу.
Тим часом Брег запланував наступного дня атаку на лівий фланг федеральної армії. Рано вранці 19 вересня кавалерія Фореста зіткнулася з передовими підрозділами Федерального резервного корпусу генерала Грейнджера. Ті, у свою чергу, прямували до Чикамоги, щоб знищити міст через річку. Після короткої сутички федерали почали відходити, а одна з кавалерійських бригад Фореста кинулася їх переслідувати. Командир цього загону федералів полковник Маккук зустрів війська 14-го корпусу Томаса, які займали позицію згідно наказу Роузкранца. Маккук повідомив генерала про те, що на західному березі Чикамоги є одна піхотна бригада конфедератів. Тоді Томас наказав дивізії генерала Бреннана розпочати наступ. Його три бригади вступили у бій з кавалерією Фореста і почали її тіснити. На допомогу Форесту прийшов корпус генерала Вокера, який ударив у правий фланг дивізії Бреннана. Федеральна дивізія тримала фронт, але в неї закінчувалися боєприпаси. Тоді їй на допомогу Томас кинув дивізію генерала Берда. Дві федеральні дивізії тепер почали тіснити конфедератів. Події розгорталися так, що командири обох армій вводили в бій все нові і нові сили, чим збільшували масштаб бою. На допомогу Вокеру і Форесту Брег кинув свіжу дивізію генерала Лідела. Шальки терезів знову схилилися на бік конфедератів. Дивізія Берда зазнала великих втрат, але трималася і потім успішно контратакувала. Брег почав посилювати свій правий фланг і перекинув туди частину сил з корпусу Полка. О 11:00 ліворуч від уже сильно побитої дивізії Лідела розташувалася дивізія генерала Чітхена, яка атакувала дивізію Берда. Тим часом Роузкранц перекинув на зміцнення свого лівого флангу дивізії генералів Палмера і Ван Клева з 21-го корпусу. Тоді Брег увів у бій ще одну свіжу дивізію генерала Стюарта. Командир цієї дивізії самостійно атакував позиції дивізії Ван Клеве. Після запеклого бою ця дивізія федералів була розгромлена і почала відступ. Проте через малочисельність своїх сил Стюарт не зміг розвинути цей успіх. О 14:00 дивізія генерала Джонсона з корпусу Худа атакувала правофлангову дивізію генерала Девіса з 21-го корпусу. Незабаром ця федеральна дивізія зазнала поразки і почала відступати. Війська Джонсона і Худа вирвалися вперед і зав'язали бої з частинами федеральної дивізії генерала Вуда, яка підійшла на поле бою. Бій уже йшов зовсім поруч зі штабом генерала Роузкранца. Щоб врятувати свій правий фланг від повного розгрому, він увів у бій свій останній резерв – дивізію генерала Шерідана, яка змогла зупинити ворожий натиск. Бій тривав до пізньої ночі. Фактично протягом дня 19 вересня ні Роузкранц, ні Брег не показали себе як хороші воєначальники. В обох генералів не було продуманих дій. Вони лише вводили у бій все нові і нові сили. Увечері у район бойових дій потягом прибув генерал Лонгстріт. Проте Брег навіть не додумався організувати йому зустріч. І в результаті прославленому воєначальнику декілька годин довелося блукати у темряві, поки він нарешті знайшов штаб армії.
О 23:00 він розбудив Брега, який його проінформував про своє рішення. Брег розділив армію на два крила. Праве крило очолив генерал Полк. Йому дісталися корпуси Вокера і Хіла та дивізія Чітхема. Ліве крило з корпусів Худа і Бакнера та дивізії Гіндмана очолив Лонгстріт. Праве крило мало вранці завдати основний удар по лівому флангу Союзу, а ліве крило мало завдати допоміжний удар. І знову Брег показав свою повну некомпетентність. Він навіть не потурбувався, чи дійдуть його накази підлеглим. Зокрема, у корпус генерала Хіла було послано гінця з наказом, що він тепер підпорядковується генералу Полку. Цей гонець генерала не знайшов і повернувся назад. Генерал Брекенрідж, який мав почати вранці наступ, взагалі не отримав наказу. Тому коли вранці 20 вересня генерал Полк очікував атак Хіла і Брекенріджа, їх все ще не було. І тоді йому довелося вже самому шукати цих двох генералів і давати їм відповідні вказівки. Тим часом генерал Роузкранц вирішив тримати оборону. Він укріпив свої позиції окопами, на додачу довколишня місцевість була покрита лісами і пагорбами та сприяла обороні. О 9:30 ранку 20 вересня конфедерати атакували лівий фланг Союзу. Найпотужніший удар був завданий по дивізії генерала Неглі, проте та міцно тримала оборону у викопаних окопах. Була справжня бійня. Бригада конфедератів полковника Колквіта майже повністю загинула разом зі своїм командиром. Попри все, становище федералів погіршувалося. Тому близько 10-ї години ранку командир 14-го корпусу Томас попросив генерала Бреннана прислати на допомогу одну зі своїх бригад. Бреннан розумів, що якщо він почне передислокацію своєї дивізії, то у фронті всієї армії може виникнути пролом, у який можуть кинутися вороги. Тому командир дивізії звернувся до Роузкранца дозволити або відхилити цей маневр. Далі починається історія з театру абсурду. Отримавши повідомлення від Бреннана, Роузкранц чомусь подумав, що той уже відправився на поміч Томасу і лише просить підтвердити його дії. Далі, оскільки начальник штабу армії генерал Джеймс Гарфілд, до речі, майбутній президент США, був зайнятий тим, що писав наказ Шерідану, Роузкранц доручив написання наказу своєму ад'ютанту. А той, схоже, неправильно сформулював текст документу, а командарм його підписав, навіть не читаючи. Таким чином, Роузкранц наказав дивізії генерала Вуда перейти з крайнього правого флангу на позиції Бреннана, тому що той начебто їх уже залишив. Результат цієї помилки був катастрофічним. Виконуючи наказ Роузкранца, Вуд залишив свою позицію і почав маневр на північ. В результаті на правому фланзі Союзу виникла справжня прогалина. Об 11:10 Лонгстріт наказав атакувати правий фланг федералів. Ну і звісно, що війська легко змогли прорватися в ту діру, яка була створена перегрупуванням дивізії Вуда. Побачивши, що сталося, Вуд припинив свій маневр і кинувся назад, але вже було пізно. Конфедерати просто рознесли праве крило армії Союзу. Правда, їхній генерал Джон Белл Худ був важко поранений і йому ампутували руку.
А за 2 місяці до цього під Геттісбургом він втратив руку. Перепрошую, а цього разу він ногу втратив, перепрошую. Це він якраз під Геттісбургом руку втратив. Але попри ці важкі поранення, все одно він продовжував командувати армією пізніше. Ну, це ми пізніше там розберемо у відео, зокрема про бої за Атланту, де він уже очолював війська Конфедерації. Так що втрата руки і ноги йому ніяк не заважали командувати військами. Ну, правда, інше діло, що він командував дуже невдало. Це був розгром федеральної армії. Роузкранс втік з поля бою у Чатанугу. На прощання він наказав генералу Томасу зібрати рештки армії і з боями теж відходити до Чатануги. У той час, як половина армії була знищена, Томас героїчно тримав оборону на лівому фланзі. Його солдати у складних умовах билися до останнього. Йому на допомогу прийшов з півночі резервний корпус Грейнджера, який увесь цей час стояв без діла, бо не отримав жодних наказів від Роузкранса. Разом два корпуси трималися на лісистих пагорбах. Увечері Томас і Грейнджер почали відхід до Чатануги. Цей відступ відбувався у дуже важких умовах. Хоча три федеральні полки були оточені і капітулювали, Томас таки зміг відвести рештки армії у Чатанугу. За свій героїзм і доблесть цей генерал отримав прізвисько Скеля Чикамоги. Битва при Чикамозі стала однією з найкривавіших за всю громадянську війну у США. За кількістю жертв вона стоїть на другому місці після битви при Геттісбурзі. Армія Союзу втратила убитими, пораненими і полоненими 16 170 осіб, конфедерати 18 454. Для федеральної армії це була тяжка поразка. Після Геттісбурга і Віксбурга цей розгром шокував північ. Президент Авраам Лінкольн говорив про дії Роузкранса. Він поводився безпорадно, як качка, яку вдарили по голові. Дійсно, саме Роузкранс і винний у цій поразці. Чикамога стала кінцем його військової кар'єри і незабаром його зняли з посади. Хоча у нього були і перемоги за всю його кар'єру, але в історію він увійшов саме завдяки поразці при Чикамозі. Від цілковитого краху федеральну армію врятували бездарні дії Брекстона Брега. Він зовсім не організував переслідування противника і потім перейшов до пасивної блокади Чатануги. Правда, треба зазначити, що і Лонгстріт взагалі навіть не думав про те, щоб переслідувати федералів. Після того, як йому вдалося розгромити весь правий фланг армії Союзу, цей генерал зайнявся тим, що просто сів обідати, там яєшню з беконом смажив і потім їв. І зовсім там не переживав, щоб переслідувати недобитки федеральної армії. Ну а щодо Брега, то він, як завжди, потім сварився зі своїми генералами. А потім ще й відправив корпус Лонгстріта воювати на зовсім іншу ділянку, чим послабив свої сили при Чатанузі.
Щоб врятувати ситуацію, для військ Союзу був потрібен рішучий і впевнений командир, який мав достатньо досвіду, щоб вести бойові дії. Таким офіцером був генерал Уліс Грант, який вже прославився своєю перемогою при Шайло і взяттям Віксбурга. Але про те, як він буде вирішувати ситуацію при Чатанузі, ми поговоримо колись наступного разу. А що ви, дорогі друзі, думаєте про битву при Чикамозі? Чому, на вашу думку, федеральна армія зазнала такого розгромного кінця в цій битві? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!